Друзі, привіт! Вперше за три місяці, як я в Америці, почала записувати вам влог. У нас сьогодні буде тренування. Їдемо на тренування з йоги. Цікаве місце, як в Києві, Київ фудмаркет, тільки в Темпі. Взагалі цей влог буде про, мабуть, моє життя в Тампі. Трошки вас познайомлю з Америкою. Тож сьогодні, друзі, буде влог, і я бажаю вам гарного перегляду. Вже приїхали, зараз дев'ята ранку і йдемо на тренування. Це такий місцевий фудмаркет, сюди люди приходять ввечері погуляти, щось з'їсти, прогулятись біля Рівервоку. І ось тут, бачите, тут же стіляться, посередині буде тренер, і ми вже постелились тут внизу. Бачите, мій Ало коврик. Лі Ало – це просто найкращий йога-бренд, який тільки може бути. У мене їх лосини просто ідеальна якість, коврик топ. Um, дуже раджу цей бренд.
И все.
Мені дуже подобається, що насправді в Америці дуже культивізують спорт, і не дивлячись на кількість людей, які е, не корисно їдять та не слідкують за своєю формою, тут дуже багато людей, які просто помішані на спорті та здоровому харчуванні.
Not working. Add in anything else that you want for extra fun. Uh, just move with love for your body, because your body feels that.
Трошки дроном політали сьогодні. Ось так виглядає цей заклад всередині. Тут багато, просто зараз ранок і людей небагато. І можна взяти різну їжу, посидіти inside or outside, wherever you like. Да. Дуже холодно тут весь час. Якісь breakfast и є.
А?
Там, мабуть, якісь breakfast и є. Там є breakfast якийсь.
Breakfast.
Ну, там по-любому щось є. Арчі.
Їдемо з Арчі на Dog Beach на Honeymoon Island. Йому там подобається. Ой, такий мальчик, хлопчик мій, хлопчик мій такий, хлопчик на море їде. Ти на море їдеш? Розкажу вам трошки про плюси і мінуси мого знаходження в Америці. Перше, почну з мінусів, потім про плюси розкажу. Перший мінус – це те, що тут немає моїх подружок, моїх знайомих, моїх друзів, моєї бабусі, за якими я дуже-дуже сильно скучаю. Друге, абсолютно інший менталітет у людей. Скільки раз я була в Європі, я завжди нормально спілкувалася зі всіма європейцями і все класно розуміла, і вони мене класно розуміли. Американці та їх акцент – це зовсім інша англійська мова. І мені навіть писали дівчата, які кажуть: Лєра, ти уявляєш, я була викладачем англійської мови, викладала весь час в Україні, зараз приїхала в Америку, і я сама не розумію, що вони кажуть, викладачі не, не розуміють. Третій мінус – це несмачна їжа, це велика кількість фастфуду та несмачна їжа в ресторанах та поганий сервіс. Плюси – це супер чисте повітря, класна екологія, просто шикарна погода у Флориді, це круглий рік літо, весь час сонечко, тепло, гарний настрій, вітамін Д, кращий імунітет. Що стосується людей, як я вже казала, я їх погано розумію, але насправді вони всі дуже привітливі. Завжди посміхаються тобі, вони завжди спитають, як в тебе справи, просто з тобою поздороваються на вулиці, якщо ви зустрілись поглядом. Вони дуже привітливі. От зараз я почала ходити в студію з йоги, і всі посміхаються, всі дуже, ніхто тебе не оцінює за зовнішнім виглядом, в що ти вдягнута, яка в тебе зачіска, який в тебе манікюр, всім абсолютно пофіг, мені це дуже подобається. І ем, щодо їжі, наприклад, плюс для мене це якісні продукти в, в магазині, особливо тут у Флориді, я не знаю, як в інших штатах, але тут класна туна, бо, блін, в Україні, ну, реально тунець купити можна там десь в Гудвайні, але він навіть іншого кольору буде. Потім велика кількість екзотичних фруктів. Ну, вони для мене екзотичні, для американців вони, мабуть, не дуже екзотичні. Тобто, коли ти готуєш вдома, це виходить в мільйон раз смачніше, ніж піти в ресторан. Реально з моїм хлопцем ходимо в ресторан чисто як якась розвага, е, якась невеличка така соціалізація, кудись вийти, щось вдіти на себе. Самі смачні у нас обіди, сніданки та вечері – це реально вдома. Я люблю готувати, мій хлопець любить готувати, тому да, у нас, нам більше подобається їсти вдома. Із плюсів ще те, що я почала вчитись водити машину, і тут е, набагато ширші дороги, Е, І набагато спокійніше мені їздити за кермом, бо коли в Києві їдеш, купа знаків якихось, а тут ти виїхав і просто по прямому, по хайвею, на широкій, на широка дорога, в тебе немає відчуття, що тебе здавили просто поряд машини, нема великої кількості світлофорів, тобто тут реально дуже комфортно водити машину. І ще з плюсів я б хотіла, що я ще хотіла сказати? Класна природа, багато тваринок. Я тут весь час бачу бембі, тут є алігатори, тут є білочки, кролики. У нас в дворі живуть кролики, яких, дикі кролики, яких я годую з рук. Ви уявляєте? Я все життя прожила в столиці, для мене така природа – це дикість. Я спочатку не знала, як реагувати. Поряд море, Мексиканський залив та дві години від нас океан.
А байкеры слева.
Бачите, якась тут аварія трапилась. Ми зараз, до речі, їдемо на море. Бачите, які широкі дороги, класна розмітка, все дуже ясно і понятно. І ще класний плюс, що тут е, завжди всі на стороні, блін, я не знаю, як це правильно висловитися, але, наприклад, якщо тебе щось не влаштовує, всі тут будуть за тебе. Якщо якась неприємна ситуація, ти можеш завжди викликати поліцію, відстояти свої права. Якщо ти, наприклад, щось купив в магазині, тобі щось не підійшло, ти можеш повернути, навіть якщо ти купив там якийсь крем, вже пальцем туди заліз, намазався, ти можеш повернути. Можеш повернути помаду, бо тобі просто не сподобався колір цієї помади. І на це не, не має бути якась там причина. У нас, я знаю, ти можеш купити помаду, в тебе там буде алергія, розпухне пів обличчя, але тобі ніхто не поверне за це гроші, і тобі ще скажуть, що ти шарлатан. А тут ти просто можеш сказати, що, не знаю, можеш прийти в ресторан, замовити їжу. Ну, ми так не робимо, але так можна робити, да? Да. І якщо тобі там, наприклад, не сподобався стейк, ти замовив стейк собі, і ну, він просто тобі не сподобався. І не то, що прожарка.
If you ate like less than fifty percent,
Якщо ти з'їв е, менше половини, то ти можеш його повернути, сказав, сказати, що типа, це не те, що я очікував, чи щось мені там не сподобалось в ньому.
ну, качество мяса плохое, еще что-то.
Да, якість м'яса не та, я не, не, це не очікував. От, тобто тут реально м, всі права на стороні е, саме потребителя, як е, не потребитель. Коротше, основний мій посил в тому, що в будь-якому місці є завжди свої плюси та мінуси, це нормально. Будь-яка адаптація, вона завжди важка, навіть якщо ви там мріяли, якщо у вас була American Dream, у мене ніколи її не було, я ніколи прям переїхати в Америку ніколи не хотіла. Я завжди мріяла побувати в Нью-Йорку з самого дитинства, дивлячись всі свої серіали, там «Пліткарка», Sex and the City. Я хотіла в Нью-Йорк, але прям щоб жити, то ні.
Ви уявляєте, ми заїхали на собачий пляж на Honeymoon Island. Вона побачила, жінка, яка пропускає, побачила, що ми з собачкою, дала нам treats. Арчі, тобі treats дали. На. Будеш? На. <laughs> Пошел. Я ему постелила пледик. Пошли, пошли, не порть мне кадр, пошли. Арчі. Як можна ось таке життя не любити? Це кайф, реально. Обожнюю Honeymoon Island, і мені коли пишуть, типу, Лєра, що ви нікуди відпочивати не їздите? По-перше, ми поїдемо, а по-друге, я, блін, живу на відпочинку. Це вже дуже круто. Да, і ось так проходять вихідні, коли ти можеш просто приїхати на пляж, посидіти, щось смачненьке поїсти, послухати шум моря, трошки позасмагати, бо все ж таки зараз лютий місяць і зима, але тут доволі тепла зима. Я в бодіку, в лосінках і суперкомфортно себе відчуваю. Іноді бувають такі дні, що можна приїхати навіть в купальнику.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather Any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side.
Какая красивая дама.
Боже мой,
Ну, привет, кружка.
наконец-то!
Друзі, я приїхала в Сен-Піт до Жені. Женя вже шість років, хто не знає, але Женя це така теж зірка Ютубу. Женя вже шість років в Сен-Піті, і ми зустрілись на такий бранч, на коктейль.
Ну, здоровенькі були.
Да, здоровенькі були.
<laughs>
Взагалі з Вінниці, але погано пам'ятаю.
Я. Всім привіт.
Всім привіт, да. Погано пам'ятаєш, да, українську мову?
А, я, мо- я можу розмовляти, а, but, but, блядь, but, <laughs> but.
<laughs> Багато.
Ну, а я вчилася в русской школе в Вінниці, в Менделеева, кто не знает.
Угу. А потім в Казахстан уїхала.
Потім в Казахстан мы переехали, а когда мне было а, пятнадцать лет, мы в Казахстан переехали.
Скільки років? Угу. З батьками ти поїхала.
И в батьк, да, с батьками, и мы там уже прожили до конца, и с, с Казахстана я уже в Америку уехала, а родители в Японию.
І там ти познайомилась з першим своїм чоловіком, да?
З першим чоловіком, да, поз- познайомилася з першим чоловіком.
Да. <laughs>
А, блин, когда три языка вроде понимаешь, українську, англійську and, і ру- е, д- другу мову, то все путается вообще в голове.
Да. Угу.
И три языка очень.
Да. Да, дуже важко, да.
Извините.
Да. Я теж коли сюди переїхала, мені стало важче розмовляти і на російській, і на українській, і на англійській, бо все просто плутається. Особливо ми теж в сім'ї, так як у мене чоловік розуміє всі мови, да, ми плутаємось весь час. Коли ти була в Україні останній раз?
У ме- Ос- Останній раз, я я думаю, что когда мы виделись где-то в Киеве на каких-то ивентах с тобой, с Леной, это вот когда это было?
Да? Ага.
десять одинадцять років тому?
Да, десь десять років тому, да.
<laughs> Ужас!
Да.
Від- ві- м- Ми такі старі. <laughs> Вот, Лера вот е, с- приїхала до мене, можна сказати, до, до, до Сен-Піту, and I, я дуже вдячна, she, I, she, did, she did it.
Вона дуже вдячна.
<laughs> В общем, э, вспоминаю, клакала, знаете, как хорошо я мозг сейчас свой. Мы, может быть, надо.
Можемо тренуватися. Я можу, я можу з тобою весь час на українській мові розмовляти.
Мгм. Мо- мо- Моя сестра так и делала, когда она была, и мама моя постоянно на украинской, когда она приехала, только на укра- українською мовою розмовляла.
Да? Правильно,
Так що, ребята, мой час української мови настал.
да. Да.
<laughs>
<laughs> Сидимо в кафе в Сен-Піт, я приїхала.
Боже, какие собаки!
Клас. Привіт.
А ты в бассейн смотри, кто прыгает.
Плавають? Зараз холодно.
Кто пойдет? Кто пойдет? Никто не пойдет?
Никто не пойдет, да? Холодно? О, пошел, смотри, пошел.
Давай, кидай.
Опа! Всегда обитание собаки. Прекрасно. Собаки. Paradise, ребята.
Зайшли до Жені в спальню, і в Жені тут дуже цікавий гаджет стоїть. Це гаджет для е, як бусту енергії чи для чого?
Да, оно а, возна- возобновляет твою энергию. Якобы концепция такая, что ка- каждый человек состоит из энергии. У нас у всех есть определенный voltage, и мы иногда разряжаемся в течение дня, там иногда мы вообще у нас нет энергии, иногда мы заряженные полностью. Мы как бы расплескиваем в течение дня, чтобы восстановить эту энергию. Кто-то придумал вот этот гаджет, якобы э, очень-очень давно, вот эта катушка Никола Тесла, вот знаменитого, вот катушку ра- разрубив он, а вот этот гаджет собрал кто-то другой, вот эта компания, и не, нету аналогов в Америке.
А, це Тесла розробив, да?
И самое интересное, вот эта история, ам, мало кто, я вообще не рассказывала никому, когда я приезжала в США, у меня есть лучшая подруга, она живет в Швейцарии. И она, когда узнала, что я приезжаю в США, она мне говорит: у вас там в Америке есть какой-то гаджет, у нас шведы, типа, самые богатые, у них этот, этот гаджет в доме стоит, bio charger с катушкой Николас Тесла, ты должна найти. А тогда не было нигде вообще в интернете этой информации. Я пыталась найти, не могла найти, она пыталась найти.
Я по- я вперше у тебе його побачила, я не, не бачила його.
В общем, она мне это сказала, вот когда я семь лет назад переехала, грубо говоря, она мне восемь назад, лет назад про это рассказала, найди.
М.
Я говорю: да я не могу найти.
Це ще ти з Тодом не була знайома, а вона вже тобі розказала, да?
Не была знакома, да, она уже жила в Швейцарии и знала, что вот такое есть у ее, типа, богатых э, клиентов, она парикмахер, они вот ей рассказали.
Женя, скільки він коштує?
шестнадцать тысяч долларов.
Угу. Як машина.
Как, блин, машина, да, очень дорого.
Угу.
Но мы поехали случайно на Тони Роббинса, мой муж был платинум клиент его.
Боже, такий вид гарний, вибач, я перебиваю.
Вид, да, лодка вон, да, дельфины.
Лодочка пропливає ще. Клас.
Ну, я благодарю Вселенную.
<laughs>
Хорошо. Принимаем еще больше.
Дівчата, ось чому треба медитувати, бо Женя весь час медитувала, да?
Я, ну, как бы, да, пыталась.
Угу.
И все, и мы поехали на Тони Роббинса, и когда ивент состоялся, там много было разных компаний, кто, кому он доверяет и презентует там что-то. И была комната с вот этими аппаратами, я вошла и говорю: так я знаю, что это такое. Я прям вспомнила эту подругу, и я, я реально обалдела. И мне включили вот там один комплекс, чтобы я там подуспокоилась, потому что я устала на Тони Роббинсе.
А тут е, різні настройки є, да?
Разные программы, есть солфеджио, есть тета, тета хилинг, разные вибрации, разные, в разные вот эти два, там, семь два пять, девять шесть три, в общем, разные децибелы вот эти.
Вау. Угу.
И Я попробовала пару раз на этом фестивале, мне очень понравилось, и я вспомнила, что эта тема есть. Я мужу говорю: слушай, ну, может быть, есть смысл купить. Он заказал. И мы пользуемся уже третий год, и я тебе скажу, что я теперь не могу каждый день без него. Вот я не могу... Ты сейчас попробуешь, ты не почувствуешь.
Угу. Я вже, я просто вже не можу дочекатись спробувати.
Но ты не почувствуешь, оно физически не ощущается, но вот когда ты делаешь, ты вот что-то как будто бы принимаешь. Это так же, как йогу, да, поделать. Там ты поделал, дальше пошел, там забыл.
Угу.
Но я понимаю, что мне нужно это делать каждый день. Оно меня прям вот как будто вот действительно charge.
Угу.
Сейчас увидите, оно орет, оно неприятно, но я включаю хорошую музыку, э, настраиваюсь.
Давай спробуємо.
Вот окошки там все пошло, такая темка пошла.
Угу. О, тут ще дів-, дівчата, хто мене добре знає, тут ще може тиск поміряти, це класика, просто тридцять плюс гаджет.
Сейчас палочку зажгу.
Це перший гаджет must have, це вже другий рівень.
Идеально, слушай.
Давай.
Сейчас, а, ты зачастую не ощущаешь. Оно так раз, и ты такой, а, как хочешь.
Боже, ми зараз, я вперше проїдуся в такій машині. <laughs> Клас, боже, як це стильно.
Две открывается, одна сюда, а вторая вот сюда.
Ага. Досвід. <laughs>
Приезжайте во Флориду, прокатим.
Женя вас покатає. Вау, це така тачка, просто нереально гарна.
Move slowly. Be careful. It's
It's
Смотри.
sixty years old.
makeup. Wow.
Боже, тут расческа. Даже чей-то волос.
It's very old. <laughs>
Это был чей-то волос.
sixty-year-old hair.
Но смотри.
Notice it turned gray.
Wow.
Baby, there's somebody lipstick.
Oh, good. Well, I don't want to say that. Super old. a hundred years ago they were, but that's it.
Ми, чесно кажучи, так загуляли з Женєю, що ми зустрілись на бранч, а потім закінчили вечерю з нашими чоловіками. От, тому я навіть не встигла особливо познімати, порозказувати вам. А знаєте, дуже сильно не вистачає тут жіночого спілкування. І саме цікаве, що люди, коли сюди приїжджають, вони ст-, е, стають дуже такі відокремлені, дуже самостійні. Це, з одної сторони, класно, але вони всі дуже фокусуються на собі, і їм наче не потрібне ось це спілкування, до якого ми звикли в себе вдома. Тому це і класно, але я просто ще до цього не звикла, і мені дуже сильно не вих-, не вистачає своїх дівчат, я за ними просто нереально сильно сумую. Я зараз приїхали ми в такий парк, На підстілках сидимо. Я просто згадала своє дитинство, як у нас всі дні проходили на ось таких от вилазках під домом. Ми сиділи, відпочивали. Це було класно, да. Але, скажу вам чесно, я починаю знаходити для себе з кожним днем все більше і більше плюсів життя в Америці, особливо у Флориді. Не уявляю свого життя в Нью-Йорку. У мене а, в плані є поїздка в Нью-Йорк. Дуже скоро вона вже буде. Подивимось, не знаю. Ну, от, але підв'язані під Флориду, бо в мого як чоловіка, як вже я казала, є син, і він з ним а, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто тиждень він з нами, тиждень він зі своєю мамою, і ми не можемо поїхати. Поки що так, поки що така ситуація. Як вона буде змінюватись, я не знаю. Чого саме Флорида? Бо так, він, в принципі, може працювати з різних точок. Ну, відносно, в нього є справи, які він має робити тут, але а, в нас вдома два коти. Котів ще можна самих залишати, бо, ну, це коти, їм не потрібно дуже сильно увага хазяїна, в них електричний туалет, електрична годувалка, і вони просто сидять вдома і все. От. А Арчі мені вже нема на кого залишити, бо раніше, коли я їздила, я там на бабусю залишала, на подружок, а тут в мене нема на кого залишити Арчі. Є друзі, але теж мені незручно просити друзів свого чоловіка весь час слідкувати за тваринами. Це просто, знаєте, час, який зараз в мене йде на те, щоб адаптуватись та звикнути до нового стилю життя, до нових планів, знайти, можливо, якісь нові знайомства. І, да, ось так. Я тут з Арчуніком. Давай, іди, іди. Син. У нас сьогодні в меню бургери і hot dogs. Ты тут ждешь? Ты ждешь, пока что упадет? Друзі, просто подивіться на цей бургер. Яка краса. М? Homemade бургер. Ми таке не часто, і вперше взагалі мені мій хлопець приготував. Але іноді хочеться такого джанк-фуду домашнього.
All the time, we all have different things going on in our bodies, and we also have a different interpretation of what gentle could be, or, you know, what feels good in your body. So tonight I'm going to lead you through the I hug you. So just go forward.
Mm.
Сьогодні Роджерс, це наш вчитель, йому десь років сімдесят, може навіть більше, сказав чудові, чудові просто слова про в кінці в шавасані, про красу навколо тебе, як важливо її помічати в кожній людині, в кожному дереві, в кожному твоєму кроці. Стільки краси, і весь фокус має бути направлений на вдячність, любов, красу, такий внутрішній дзен та мир всередині себе. Вже таким водієм стала просто. Не знаю, де положити телефон. Радіо таке, як я люблю, як я в Києві пісні такі слухала, але у нас такі пісні не вмикають майже по радіо. Так, мені прийшов iHerb, давайте разом з вами розпакуємо. Трошки заказала, у нас швидка доставка, тому я не так, як в Київ, заказую великими порціями. Перше, це колаген. Я пропила ось цей пакет ще коли була в Києві. Він зразу з гіалуроновою кислотою та з вітаміном С. Дуже класно впливає на шкіру, шкіра просто сяюча. Швидко ростуть ногті, я збираюсь знімати покриття з, з ногтей. Коротше, і гарна шкіра, гарне волосся, гарні ногті. Дуже дівчатам раджу цю добавку просто зранку одну ложку можна з апельсиновим соком чи водичка з лимончиком. Ось такий чай. Я люблю аромат бергамоту, що був в чаї, чорний, розсипний. Подивимось, я не знаю, ще не пила. Якщо мені сподобається, я вам відмічу. Мій найулюбленіший скраб для шкіри тіла. Спробувала зараз з новим ароматом, але суть в тому, що, бачите, він такий наче сухий, але на шкірі залишає дуже приємне зволоження. Не те зволоження, знаєте, таке силіконове, жирне, неприємне, котре забиває пори, там ще потім якісь висипання з'являються. А навпаки, очищає шкіру, знімає роговіший слой шкіри, шкіра зволожена, сяюча. Якщо є проблема, наприклад, дівчата з вростанням волосся або якісь прищики, ось цей скраб – це просто топ. Ось цей пребіотик я пропивала, вже цілу банку випила. Це пребіотик Fiber Guar Gum, взагалі він називається. Ось таку пластинку взяла з собою, щоб взяти в поїздку, щоб не брати, пересипати порошок, щоб до мене питань не було в аеропорту. Коротше, ось ця у мене закінчилась. Це Guar Gum в складі. Це пребіотик типу псиліума, але набагато приємніший, набагато корисніший. Я не знаю, чого про нього ніхто нічого не каже, бо всі п'ють псиліум. Я сама дуже багато років пила псиліум.
Коли ти п'єш псиліум, треба пити дуже-дуже багато води. Ось ця штука теж потребує воду, але не настільки багато, як псиліум.